Слава Ісусу Христу, гості і підписники каналу Сільське подвір'я. Миру, добра, здоров'я, позитивного і гарного дня вам, спокійного головне. Як ви бачите, друзі, я сьогодні знову вдома і знову одне й те саме. Ну, одне й те саме, не одне й те саме. Сьогодні понеділок. Сьогодні понеділок, шістнадцятого березня, шістнадцятого березня. З чим я вас вітаю? Ми пере... переплюнули вже, чи як то сказати, пів березня. І ми рухаємося в напрямку квітня. Що вам хочу сьогодні <laughs> розказати і показати? Запитувала я вас у коментарях. Дивилися ми з вами на мої рослинки. Зараз покажу. Зараз, ein момент. Дивилися ми з вами на мої рослинки. Ось такі у мене вже. Ось такі у мене вже рослинки, капуста і чорнобривці. Тут сходить Михайликовий тютюн. Ще е, декілька сортів на п'єцу. Там тільки показується, я підсипала трошки. Воно дуже-дуже дрібе, дрібнесеньке. Воно таке, напевно, і не побачиш нічого. Але нічого, нічого, підросте. Так, але я вас запитувала ще про одну рослину. Зараз я пристрою цю камеру і вам покажу. Я вас запитувала, що це таке. Ніхто мені не написав, бо я так розумію, що ніхто з вас не здогадався. Друзі, <coughs> я тішуся, що ви в мене є, звичайно. Дуже тішуся. <laughs> Ну, ерудиції у вас ніякої. Або просто не дивилися відео до кінця. Ну, менше з тим. Дивилися, не дивилися, це таке вже, це справа вже життєва. Розказую, що це таке. Мені одна жіночка написала, дай їй Боже здоров'я, звичайно, що хоч щось хтось написав по, з приводу цієї рослинки. Мені жіночка написала, що це гладіолуси. Я була, звичайно, в шоці, вражена <laughs> ерудованими людьми. Але, друзі, я вам хочу сказати, що це ніякі не гладіолуси, це навіть далеко не квіти. Це Михайлик мій посадив на пробу, яка схожість буде кормову кукурудзу <coughs> зубачу.
І, як ви бачите, зійшло сто відсотків. Він каже, що він посадив двадцять насінин тут. Зараз порахуємо. три, п'ять, сім, десять, дванадцять, чотирнадцять, шістнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять. двадцять насінин, як посадив. Значить, зійшло сто відсотків. То ми вже з впевненістю можемо садити цю кукурудзу, бо ми знаємо, що схожість нормальна. Навіть не нормальна, навіть дуже суперова. Ой, я <clears throat> посміялася, друзі, з того коментаря. Сьогодні говорю ранком свою Мар'янку та її показую. <laughs> Вона вгадує, вгадує, мамо, якісь квітки посіяли, що це за квітки такі? Я кажу, Мар'яночко, сонечко моє, це навіть далеко не до квіток. Це навіть не до овочів, ну, п'ятдесят на п'ятдесят. Це в більшості до <laughs> кормової рослини. Мамо, я не знаю, мамо, я не знаю, я вже забула, я вже забула, я вже десять років як з села поїхала, я забула. І я її беру і розказую, що це кукурудза тато накільчив. Вона каже, я би ні за що не здогадалася. Я кажу, десять років пройшло, як ти вже поїхала з села, ну то, то ясно, що ти <coughs> забула вже, що там на полі сіялося. Але, друзі, я вам скажу, що мова не про це. Сьогодні готувала, готувала вже, бо то вже обід, готувала зранку, ще доготовлюються у мене разові пончики. Оті мої славнозвісна, славнозвісні чорні пончики, котрі набрали дуже багато переглядів. Ті разові стареньк, старенького рецепту пончики. Покажу вам, які вони всередині чорні, дивіться. Чорні, як сірий хліб. Але воно, друзі, яке воно смачне, які вони смачні. Ну, на камеру не цямкаю ніколи. Це перший раз, я не можу утриматися, бо вони дуже смачні. Це як сірий хліб чи чорний, тільки у вигляді пареника. Це на марлі я парила, на воді. Бо запитають, на чим ви парили. Я не маю, друзі, пароварки, я не маю мультиварки, я ще до того не дожилася.
Сьогодні, <coughs> вибачте, сьогодні е, говорю свою Мар'янку з Максимчиком, передаю від вас усіх вітання їм. Вони, звичайно, всім моїм підписникам і гостям теж передають вітання. Так що, так що, ось як то? Отак? Отак, друзі. Отаке велике-велике вітання з таким здоровим серденьком. Особливо від Максимчика. Максимчик дуже дякує за вашу підтримку. Він хоч не може сказати реченням, що він дякує, але він каже словом, чистим словом вже каже дякую. Я дякую вам, друзі. Так, друзі, трошки заспокоїлася. Та й про що я казала? Про Максимчика. Що вашими молитвами, вашими переживаннями, вашими словами, вашою увагою наш хлопчик, дякувати Богові, починає, починає вже складати речення. Це дуже тяжко, але в нього виходить. Він же дуже багато слів знає і все завдячуючи вам. Ще раз повторюся, вашим молитвам і вашим переживанням. Дуже щиро, щиро дякую. Як то? Отаке, отаке величезне, величезне серденько від Максимчика. Дякую. А що роблю сьогодні я? Була би не я, якби я. Не була би не я, якби я. Якби я в Тіктоці не побачила щось готувати. Не була би я. І побачила я в Тіктоці що? Зараз вам покажу. Ось такий бисквіт. Ну, він трошки у мене знизу підгорів, бо я неправильну температуру виставила. Але в загальному він такий високий має бути. Хочу зробити ще один. Розповідаю як. Розповідаю як. Нам треба шість яєць. Нам треба шість яєць. І нам треба дві чистих посудини, бо треба яйця розділити на білок і на жовток.
Яйця в мене домашні. Дякувати Богові, наші курочки нам несуться. <clears throat> Так. Коротше, це все розділити окремо треба. Білок від жовтка. Так, друзі, показую, розділила я, щоб ви бачили, шість яєць. Білки. Боже, боже. Білки у міксер. Сюди чуть-чуть солі. І збиваємо. Збиваємо до стійких піків, потім покажу. На п'ятій швидкості, а потім на п'ятій, а потім буде на шостій. Потім покажу, які мають бути. Так, друзі, білки збила. Бачите, не вилітають. Дякувати Богові, не вилітають. Тепер сюди шість столових ложок цукру. сто вісімдесят грам. Бо ложки є різні, але на одне яйце столова ложка цукру. Поступово. шість столових ложок цукру. Один, два, три, чотири, п'ять, шість. Якщо ви хочете ще солодше, то додайте ще пів ложечки. Я не додаю, бо я попробувала вже той бисквіт з краєчку, і він такий добре солодкий. Декілька хвилин треба збити, щоб цукор розійшовся. Покажу потім. Ось так це, друзі, виглядає. Ось такі. Ось такі стійкі піки, бачите? Ось так. Цукру немає. Значить, ми це, цю посудину витягуємо. Дивіться, як гарно, нічого не вивертається. І працюємо далі. Так, міксера вже нам не треба. Працюємо далі без міксера. Маємо жовтки. Їх нам треба просто скалапуцяти. Ось так. Виделкою чи лопаткою. Чим вам зручно. Я лопаткою. І уводимо ці жовтки у білки.
Перемішуємо акуратненько, знизу вверх, змішуємо білки з жовтками чи жовтки з білками, як, як ви собі бажаєте. Ось так акуратно, потихеньку, не спіша. Ось так ми це діло все перемішуємо. Ось так виходить. Тепер сюди нам треба шість столових ложок муки. Ми вже нічого на міксері не робимо, ну так заявлено у відео. І так зробила, як бачите, я. шість столових ложок сюди муки мені треба. Але я хочу ще зробити одно діло, одну маніпуляцію. Я зробити хочу цей бісквіт шоколадним. Тому я сюди буду давати замість одної ложки муки одну ложку какао. Не можу нічого з цього кульочка витягнути. Значить, дві столових ложки какао у мене тут і чотири, і чотири столових ложки муки. Але будемо це додавати поступово. Даємо дві ложки муки і дві ложки какао. І акуратненько це все вимішуємо. Будемо додавати муку у два етапи. Ось так це знизу. Друзі, ніколи не пекла ці бісквіти. На свій страх і ризик, дякувати Богові, є домашнє яйце. Не треба купляти. На свій страх і ризик я це все діло роблю. Так. Ще додаємо сюди дві столових ложки муки, бо нам заявлено шість. Такі ложки з гіркою. Чуть-чуть дам половинку, бо там мені не досипалося. І це все вимішуємо до однорідної консистенції. Так, пані та не показувала, що треба змащувати пательню, але я, як то кажуть, люблю експерименти. Тому першу пательню я змастила і дала ось так ложку муки. Думаю, що всі жіночки, хто пече, то знає, що це таке я роблю.
Так, решту муку висипаємо. Форма у мене на двадцять чотири сантиметри. І висипаємо ось цю масу акуратно. Висипаємо у пательню. Не знаю, яка вона буде за шоколадна, але біла не мала би бути точно. Так, добре, я це все зараз акуратненько зроблю. Так, висипала я у пательню, не дуже його толочити, він має бути пухнастий. І що скажу, духовка в мене вже включена на сто вісімдесят градусів, розігрівається. Ставлю в духовку і зразу духовку скручую на сто шістдесят градусів, на сто шістдесят градусів на сорок хвилин. Чекаємо, не відкриваючи дверки. Далі буду показувати. Поки, друзі, у духовці, духовці печеться бісквіт, на вулиці падає сніг. То не буде видно. То не буде видно. Зима на вулиці. Прилетіли бузьки і починається у нас зима. Але ми все ж таки не втрачаємо надії, ми чекаємо на весну. У нас розсада на вікні. Ну як, то зима має бути. Має бути весна. Так, друзі, прошу вибачення, помилилася. Сьогодні сімнадцятого березня, а не шістнадцятого. Я не знаю. <laughs> Наталочка помилилася в п'ятницю. Сказала, що е, п'ятнадцятого, а було чотирнадцятого. А я сьогодні помилилася в понеділок. Ну, в понеділок це простительно. <laughs> Що робити? Так, показую вам, що в мене вийшло. Ось така, друзі, вийшла в мене краса. На цілу пательню такий гарний бісквітик. Так. Ось така, друзі, красотінь, висота. У мене пательні старенькі.
Ось так, друзі. Будемо мати з Михайликом тортик. Такий шоколадний. Нехай вистигне, остигне. Добре, тоді розріжу. І тоді все вам буду показувати. Буде біленький. Отакий він всередині. Жовтий-жовтий, як сонечко. Я вже розрізала. Так. А оцей шоколадний ще стигне. Шоколадний це вже е, я собі комбінувала сама. Ну і вам розповідала. Так що вартує уваги, вартує. Готувати вартує. Дуже гарний бісквіт. Ну, не такий високий вийшов, як у тої пані, але все рівно. Можливо, щось пішло не так, але набагато краще, ніж ті, що у мене виходили на три яйця. Так що тепер чекаємо, коли остигне. Я йду готувати крем. У мене ось такий, друзі, крем. Не знаю, видно, не видно. Покажу на другу камеру зараз. Ось такий, друзі, заварний крем вершковий. Крем заварний зі смаком ванілі. І крем заварний шоколадний. Шоколадний буду точно робити, бо щось тут пішло не так, не знаю, що тріснув мені кульочок. То треба його використати, а з цих, а з цих не знаю. Або ванільний скомбіную з шоколадним, або заварний. Е, тобто вершковий. Ще не знаю. Но шоколадний сто відсотків вже йду колотити. Потім вам все буду показувати, як воно вийде. Ну і що, друзі? Я не відкрию Америку, бо торти печуть господині набагато краще, але мій ось та й такий. Два високих бісквітних коржі я порізала на частинки і перемастила отим кремом, що я вам показувала. Зверху мій Михайлик захотів, щоб йому помастити нутеллою. Ту, що я робила в попередньому відео, я показувала, як я робила теж по рецепту з Тіктоку. Але я ще що зробила? Я ще до тієї нутели додала мелених, дрібно-дрібно мелених горіхів, цих грецьких, волоських чи грецьких. І вийшла ось така маса. Зараз покажу.
Дивіться, це вийшла ось така маса з горіхами. Оце ота нутелла, що я вам показувала. І Михайлик мій захотів, щоб я зверху цей торт помастила отой пляцок, щоб не був він голий, білий, цією нутеллою. І так ось вийшло. Ще навіть не, запря... не зробила порядок. Ще робочий бардак, крихти, але то нічого. Дивіться, який він високий, гарний і, надіюся, буде смачний. Дуже щось захотілося торта і мені, і Михайликові. Вже якби ті коржики трішки набридли жирні на смальцю. Захотілося тортика. Так що готуйте, друзі. Готуйте, друзі, смакуйте. Всім смачного і нехай вам все удається. Гарного і позитивного вам вечора або дня, хто коли буде дивитися. Всього вам найкращого, бережіть себе і своїх рідних. Па-па-па-па, до нових відео, до нових експериментів. Бувайте! Так, друзі, настоялася ця красота цілу ніч. Михайлик не чіпав, бо я строго-настрого заборонила, щоб чіпав. Хочу зараз сама подивитися і вам показати, що воно це діло. Взяла таку ножаку, що воно це діло, як воно себе. Ну, м'ягенький, м'ягенький. Ходи, ходи, Михайлику, ходи. Ходи, я вже смаколик тут ріжу, ходи.
А я тобі ожеледець.
Ходи сюди, покажи. Покажи. Дивіться, друзі.
Ку-ку.
Ага, ку-ку. Це ку-ку десь п'ять градусів морозу сьогодні у нас ку-ку. Відступила від, від е, смакоти. Ти подивися, яка це смакота, чоловіче. Я не знаю, звісно, що там всередині, але зараз будемо видіти.
Там тарадам.
Там тарадам, там тарадам, смакота. Дивіться, друзі, один шар крему, другий шар варення смородинове.
Ням-ням-ням.
І далі вже по шарах різні креми. Вершковий був у мене, шоколадний був і ще який був, ванільний був. Але я ще щось захотіла, що у холодильнику завалявся ще повидло смородинове, то ще туди додала. Думаю, що мій Михайлик здобре до кави. Але він спочатку хоче снідати, а потім вже буде кава. Дивіться, яке воно гарне виглядає, як сонечко.
Я гарно.
Яке воно гарне, яке воно гарне. Смачного, друзі, всім. А нам теж.
Ви подивіться на нього, яке воно гарне. Ну, ну воно просто гарне. Це в картинці він не дуже, а наяву взагалі гарне.